Вітаю всіх! TDesign на зв'язку. Наш черговий огляд на цю крутезну квартиру, житловий комплекс Женева, місто Дніпро. Не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Ця квартира, ну вона прям, прям соковита. Зараз все буде. Погнали! Так, ця квартира у нас сімдесят п'ять квадратних метрів, якщо я не помиляюсь, вона складається у нас з двох спалень: кухня, вітальня, гардеробна, санвузол. Тож все покажемо. Одна спальня, вона, правда, пуста, я не знаю, може ми навіть туди заходити не будемо, або там покажемо жалюзі, як ми там зробили. А зараз ми в кухні вітальні, вона от прям, ну, от прям, прям ідеально збалансована, як на мій погляд. Єдине, що немає, це немає телевізора, але телевізор буде згодом, потім ми його ще довісимо. Ось, дуже багато варіантів тут підсвіток в цій квартирі, тобто тут нудно не буде При, при жодному розкладі, так скажемо. Ось, і такий класний кутовий диванчик для зони перегляду телевізора. Тут, бачите, такі стінові панелі із дерева або із Д С П, ну, якось так. Там у нас ще є балкон, на балконі нам, в принципі, робити нема що, тут трошки зазирнемо, подивимося. Ось, і що, от така у нас це вітальня. Зараз трошки детальніше про кухню побалакаємо. Так, дивіться, в цій квартирі у нас всі ключові моменти зроблені, але є деталі такі, як ще не зовсім доукомплектовано. Тут, бачите, за обідним столом немає ще стільців, точніше, вони ще не зібрані. Ось, поїхали по, як то, по, по начинці. Так, тут у нас духова шафа, вбудована мікрохвильовка, такий е, класний куточок, де йде зона розігріву, приготування. Е, такі скляні фасади, е, це зараз модно, з такими підсвіточками, все е, теж дуже класно, гармонійно. Ну, власне, сама кухня, тут вбудований холодильник у нас, е, як завжди, там е, посудомиючна машина, е, варильна поверхня, тут у нас індукція, хоча е, житловий будинок тут е, з газом, ось, але було прийнято рішення, що це буде індукція. Ось, ну, тож, варіанти підсвітки. Припустимо, я у себе вдома я користуюсь виключно кухонною підсвіткою і взагалі не користуюся іншим освітленням. На мій погляд, це так дуже романтично, <laughs> так скажемо. Ось тут ми теж так про це подбали. І ще, вже ми в попередньому відосі, його можете теж передивитися, про житловий комплекс «Щасливий». Я там казав про те, як реалізована підсвітка, тобто вона не в куту, а при початку навісних цих шухлядок. Ось. І це дуже круто розподіляє світло. Так, в цій квартирі у нас повністю по всій квартирі гіпсова стеля. Ось теж щільова, тобто ефект, як будто її сюди вставили, плюс трекові світильники, теж дуже класно все е, організовано. Да, зона телевізора теж у нас з такою лед підсвіточкою. Теж, на мій погляд, буде гарно ввечері передивлятися якісь там серіальчики або фільми. Е, Так, що ще у нас тут? Плінтуси прихованого монтажу, теж дуже круто воно виглядає. А ще ці гіпсові панелі на стінах, вони по всій квартирі, теж, на мій погляд, дуже придає класицизму квартирі. Так, ну що ж, з вітальнею ознайомились, ходім покажу спальню, та, яка повністю готова. Не перемикайтесь. Так, власне, ми потрапили в спальню. У нас тут є, до речі, в стелю така, така щілина, це у нас приточно-витяжна вентиляція стоїть, ну і ще плюс кондиціонування. Ось, на мій погляд, дуже ємна така спальня вийшла. Величезне ліжко, теж стінові панелі, теж вони дуже, як на дотик, так і візуально дуже класно вони виражені. Ще у нас по всій квартирі двері прихованого монтажу, теж дуже стильно. І такий у нас вбудований величезна шафа така, ось з антресолями, з відсіками під різні речі побутові. Тобто шафа розділена на дві секції, тобто равноцінні, равноправні секції, то для двох людей прям за глаза. Плюс такий комод теж прикольний, який переходить в таку зону столеш, туалетного такого столику. Ось. Трошки переплутав. Це у нас туалетний столик, а це таке більш робоче місце, де можна попрацювати за ноутбуком. Ще, бачите, такі, такі дрібнички, але ми на це теж звертає, звертаємо увагу. Десь такі відсіки під якусь, якісь дрібнички декоративні можна все поставити. Ось така ще е, інстальована така м, полиця.
Класний величезний санузел у таких світлих тонах, ну, як і вся квартира. Дизайн, до речі, прикольний тут вийшов. Ось така крутезна така столешка з умивальником. Повністю вся у нас санфаянс весь іде чорний, теж так прикольно воно виглядає. Крутезне величезне дзеркало з підсвіткою. Коли в нього дивишся, очі світяться. Прикольно. Ще тут не, не, не вистачає скляної шторки в ванної, але вона теж буде трошечки згодом. Сушарка для рушника, унітаз інсталяція, ну як по-іншому. Гігієнчик, ось і з цього боку у нас іде така шафа побутова, тобто пральна сушильна машина одна над одною, і тут величезна е, шафа для зберігання речей. Там ще ми встановили бойлер, не, не дивлячись на те, що тут автономне опалення, газовий котел, як то кажуть, нехай буде. Я, як стюард у літаку, трошки покажу, щось, як, як, за, як за цими дверима все сплановано. Тобто тут у нас велика спальня, тут у нас санузел, тут у нас маленька спальня, а тут у нас гардеробна. У нас сьогодні зйомка з гарною дівчиною. Ми таки трошки хочемо зробити інтерактивчик. Я зараз, це Настя, зараз у Насті позадаю декілька питань, подивимося, що з цього вийде. Настя, скажи, будь ласка, що тобі тут сподобалось більш за все?
А мені подобається, як грамотно організований тут простір, світлі тона, максимально все сховано, все ергономічно і дуже красиво. А мені дуже сподобалась ванна кімната, там величезне зеркало, це мрія будь-якої жінки, щоб їй було зручно організовувати себе зранку, коли і так настрою немає, а дзеркало велике, простір.
Дякую. Так, ну такий у нас вийшов огляд на цю квартиру. Нагадую, житловий комплекс Женева, місто Дніпро. Е, так, якщо цікаво, ставте пальці догори. Якщо не цікаво, просто перелистуйте, чи робіть, що хочете. Е, я ж казав в попередньому відосі, що трошки зараз частіше буде, бо нас, нас доганяють наші реалізації. Далі буде ще крута квартира в Бартоломео, буде ще крута квартира на житловому масиві Перемога шість. Е, ну, така буде цікаво, не перемикайте, слідкуйте з нами. А що треба? Треба бути підписаним, ну там на дзвоник можете нажати, щоб воно, ну, все воно вам приходило е, повідомлення, коли ми наступного разу е, будемо вас е, радувати черговим оглядом. Все, всім пока-пока, гарного вам дня, гарних вихідних, чи коли ви там все все дивитесь. TDesign, One Love, до побачення.